Для кожного люблячого власника його собака є найкрасивішим. Він дорогий йому. Дорогий не через свій багатий родовід і набуті титули. Він його продовження. Це не пафос, не секрет, що собаки згодом стають схожими на своїх господарів. І ми тут не говоримо про зовнішню подібність. Собака відчуває свого господаря, пристосовується до його способу життя, звичок, особливостей. Він щосили намагається подобатися йому, бути корисним. Такою є його природа. Собака – це компаньйон, друг, істота, яка поділяє з людиною всі негаразди та радості, стає помічником, рівноправним бійцем у трудових буднях. Так уже повелося, що собаки нам винні за визначенням. А чи часто ми замислюємося про те, що ми повинні їм, що вони мають свої потреби – індивідуальні, природні? Чому все менше власників з гордістю можуть сказати «мій собака найкращий»? Чому дедалі більше незадоволених, суховимогливих, неосвічених, неуважних власників? Можливо, тому що ми все частіше стали сприймати собаку як таке, що само собою зрозуміле, як доповнення чи навіть засоб заробітку? Вони повинні нас слухатись, радувати, розважати, коли нам цього хочеться, складати компанію. Не можна лише вимагати. Чи часто ми граємо з ними? Чи приділяємо достатній час дресируванню, вихованню та вигулу? Дресирування – це не вивчення двох-трьох команд, які вам зручні. Це процес спілкування з собакою, його фізичний та психічний розвиток. Це систематичні заняття, зміцнення набутих навичок, їхнє застосування. Вигул – це не два-три рази на день по десять хвилин вивести його в туалет на вулицю. Це процес соціалізації, збагачення емоцій, спілкування з родичами, знайомство з чимось новим, радість спілкування з вами. Виховання собаки починається із щенячого віку, а не з того, коли почалися серйозні проблеми і вже потрібне втручання фахівця. Звернення до ветеринарів також має бути своєчасним. Ніщо не замінить очного візиту до лікаря. Ваш собака індивідуальний і тому для нього підбирається спосіб лікування і, можливо, годування. Якщо помітили щось підозріле, не зволікайте. Краще перестрахуватися, а не запустити процес. Собака з віком навчається, набуває навичок, запам'ятовує команди, розвивається поступово за системою навчання від простого до складного. Навіть якщо ви взяли породистого цуценя від титулованих батьків, це не означає, що воно вже все знає апріорі. Купуючи нову модель телевізора, ви читаєте інструкцію? Звичайно, а як ще дізнатися всі його функції? А чому, купуючи цуценя, не почитати історію породи, дізнатися його особливості? Як ви вважаєте, чи добре почувається алабай, отримуючи три прогулянки на день по десять хвилин, харчуючись чудово збалансованим дорогим кормом і отримуючи лише десять хвилин уваги господаря? Що він відчуває, ходячи за ним по двокімнатній квартирі і не знаходячи собі застосування? Що потребує його природа, його призначення?
Можливо, просторих пасовищ, гір, п'янкого повітря та постійного руху? У кожної породи своє призначення, своя історія та інформація, яка не засекречена, не прихована. Потрібно лише трохи бути уважнішими та обміркувати свої вчинки, врахувати можливості. Собаки потрапляють і знаходять нас по-різному. Але якщо ви стоїте перед вибором породи, подумайте, чи все ви робите правильно. А якщо ви стали власником випадково, забезпечте своєму вихованцю не тільки їжу та дах, а й повноцінне життя, враховуючи його особливості та потреби. Як часто через свою безграмотність ми змушуємо їх страждати. Мовчки, покірно, з нашої вини. Подивіться довкола, в інтернеті, скільки з'явилося безхатніх покинутих собак. Звідки вони беруться? Більшість із наших квартир. Вулиця стає їх домом з вини неосвічених, бездушних людей, які одного разу, давши шанс і надію, відразу розбили весь маленький собачий світ, не впоравшись зі своїми обов'язками. Це, звичайно, окрема тема розмови. Торкнемося її лише поверхово. Відмовитися від собаки, бо пройшла мода на породу, не стало вистачати часу, набридла чи не виправдала надій, не справляється за навантаженням та доглядом, сім'я переїжджає чи чекає на поповнення. Це нелюдяно. У таких вчинках людина втрачає себе, приносячи у світ лише жорстокість. Віримо, дуже скоро цей злочин каратиметься за законом. Собака – це відповідальність, подвійна, за себе та за нього. Багато проблем у поведінці собак – результат неграмотного виховання та підходу господаря. Почавши з самоосвіти, ви можете багато чого запобігти та змінити. Давайте вчитися турботі, відповідальності та виконувати свої обов'язки. Наші чотирилапі друзі заслужили на це, за свою безкорисливість, відданість і щиру любов. Це читається в їхніх очах, частіше зазирайте в них. Усвідомте відповідальність за свого собаку, за його здоров'я та харчування, дресирування та виховання, утримання та гігієну, породні особливості та вимоги, за його соціалізацію та безпеку. Собака – це на все життя.